Діви, привіт, мої золоті! Розклад для вас на квітень 2025 року. Подивимося, як він у вас відіграється в плані особистого життя, кар'єри, фінансів, а також подивимось пораду для вас на цей місяць. Отже, в особистому житті у вас тут Верховна Жриця, щось приховане і таємне для тих, хто в нас наразі самотній. Так, п'ятірка жезлів, трійка мечів, десятка мечів. Ой, ну тут, знаєте, в мене є відчуття, що ви можете приховувати від інших якийсь свій внутрішній біль, пов'язаний із стосунками. Тут ось трійка чаш, можливо, від друзів, чи від знайомих, чи просто десь навіть не хочете ні з ким знайомитись, бо у вас всередині є оцей непрожитий до кінця біль, пов'язаний із стосунками. Ось відкриваю імператор та якийсь чоловік на фоні. Можливо, ви зовсім недавно розійшлися з цим чоловіком, і ви ще не пережили це розставання. І для когось це ще може бути виявитися в ролі коханки. Наприклад, да, по Верховній Жриці з цими картами це теж, безумовно, може розбивати серце, тобто, що людина була з вами не досить чесна. І це відкладає, звісно, свій відпечаток, і потрібно просто пережити цей момент. Можливо, зараз якраз і треба вам побути самому, самій, ні з ким не знайомитись. Для тих, хто вже в нас в любовних трикутниках знаходиться. Дев'ятка пентаклів, імператриця, семірка чаш. Тут може йти питання вагітності і дітонародження. Тут або хочете прив'язати таким чином чоловіка, або дізнаєтеся про вагітність. Для інших, навпаки, може бути варіант, що ви будете приховувати вагітність. А ще можете, якщо коханець чи коханка, ну коханка швидше за все, то тут ви можете дізнатися, що там на тому проводі до трикутника вагітна дружина. І це теж може дивно повпливати. Але загалом тут ніби от як завагітніти з ціллю утримати, втримати, хоча це насправді досить ілюзорно. Але є тут надія на те, що принаймні фінансово вас будуть підтримувати. Ну, сімірка чаш говорить про те, що це насправді ваші ілюзії, аніж реальність. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах.
Королева чаш, башня, колісниця, п'ятірка чаш. Ну, тут може йти якесь розчарування, але при тому бажання зберегти ці стосунки, або не то, що бажання зберегти, а що робити далі, отак. Тобто ви можете десь розчаруватися, хтось вам може розповісти якусь приховану інформацію про вашого партнера, і це може, ну, повпливати на ваші стосунки. Або ж з'являться якісь для вас незрозумілі обставини, через які вам доведеться розійтись на певний час. Тому ви тут будете думати, чи зберігати ці стосунки, чи ні, хоча я так по картах бачу, що ви б хотіли їх зберегти. Що у нас в плані роботи? Лицар жезлів активно, дуже активно. Для тих, хто в нас наразі не працює. Так. А тут ваші переживання і страхи пов'язані з, можливо, затримкою якихось виплат, або ви могли навіть десь намагатися підпрацювати, але вам або не виплатили суму, яку обіцяли, або виплатили половину. Ще це очікування на якісь виплати, які вам має призначити суд. Чи ви їх отримаєте? Да, але треба буде почекати. Суд або будь-які інші бюрократичні інстанції. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Так, ви тут знаходите роботу, підписуєте контракт, у вас це дуже швидко відбувається, буквально там за, не знаю, перші 2 тижні квітня ви дуже швидко знайдете роботу. Тому тут я вас можу тільки привітати із працевлаштуванням. Для тих, хто вже працює, але по найму. Добре, карта хотіла випасти сама, знову ж таки, ваші переживання і страхи. Тут або йде швидка, тут іде якась зміна керівництва, або зміна принципів роботи, або говорять про те, що буде якесь скорочення, і ви можете це прийняти на свій рахунок і боятися, що якісь негативні зміни стануться саме з вами на роботі, але це не так. Може бути зміна керівництва, ну, треба буде тут знаходити спільну мову. По лицарю мечів, з лицарем жезлів, да, можлива конфліктність, але тут можна буде все-таки знайти спільну мову, бо це дев'ятка мечів, яка тут є, це більше ваші переживання, страхи. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер.
О, а тут в когось може йти розуміння, що мені дуже важко на фрілансі, мені складно, хоча я відчуваю з одного боку себе дуже вільно, я ніби можу робити все, що я хочу, я не обмежений там графіками і так далі, все залежить лише від мене, але десятка жезлів говорить про те, що ви або фізично втомилися, там болить спина, болять суглоби, особливо якщо ви сидите весь час і мало рухаєтеся. Тобто тут може бути таке розчарування від того, що я думав чи думала, що це буде легше. Або що я втомилася чи втомився. Ще може бути важкість набрати аудиторію, наприклад, в соціальних мережах, набрати людей, таргет не працює. Ну, тобто у всіх же ж різний фріланс, хтось себе позиціонує там як блогер, наприклад, чи просто як продавець чогось, тобто там, де ви самі на себе працюєте, отак, в такому ключі. То да, тут вигоріли важко і хочеться відпочити. Можливо, по лицарю жезлів добре було б ненадовго змінити обстановку, кудись поїхати, якась така швиденька відпустка, туди й назад. Так, для тих, в кого свій бізнес. Так, тут іде питання, що потрібні... Да, тут потрібне капіталовкладення, потрібно вливати більше коштів для того, щоб розширюватися. І ви думаєте, чи варто це робити, чи не варто. Можливо, знайти партнерів або змінити концепцію підходу до роботи. Да. Наприклад, ви йшли традиційним якимось способом, який ви знали, а тут, можливо, для того, щоб рости дійсно у фінансах і розвиватися, потрібно десь залучитися правильним партнерством. Тобто, щоб вкладати не лише свої кошти в це. Отак я б сказала. А для тих, хто цікавиться, а що ж буде у нас в фінансовому плані в квітні? Четвірка мечів – це карта ваших роздумів і карта, я б сказала, такої паузи, коли ми сидимо і думаємо. Це може стосуватися вашого ставлення до грошей загалом, це може стосуватися ваших заробітків, можливо, будете підраховувати, вираховувати щось для себе. Хтось може шукати бухгалтера, якщо це потрібно. Але тут ситуація, коли ніби все трошки на паузі. І тут можуть витрачатися ваші гроші, в першу чергу, на ваше здоров'я, оздоровлення, до речі. Все, що цим пов'язано, давайте ми дотягнемо. Так, просто тут є от якась ситуація зависла, яка пов'язана з грошима, і ви боїтеся, що вона закінчиться для вас погано. Що ви ці гроші або не отримаєте, Ну, тут може бути ситуація, коли від половини доведеться відмовитись, але загалом вона вирішиться в квітні. Я б тут не рекомендувала робити якісь великі серйозні покупки в цьому місяці вам. Що в нас по порада просто говорить сама за себе. Карта Маг. Все в твоїх руках. Все залежить в квітні лише від тебе. Якщо здається, що інші люди дуже сильно впливають на ваше життя, це значить, що ви мало впливаєте самі на своє життя, і ви даєте іншим людям важелі впливу. І вам би було гарно за цей місяць навчитися чомусь новому або покращити свої навики в тому, що ви вмієте, зайнятися от, власне, освітою. Також почати більше уваги приділяти тому, як ви себе позиціонуєте у соціумі. Також тут насправді можна починати якісь нові справи, але якщо вони не будуть для вас затратні фінансово дуже сильно. Але да, карти говорять самі за себе, все в ваших руках. Все, люблю, цілую, нехай збудеться лише найкраще. До нових зустрічей. Пока-пока.